Пересічний українець, обираючи горілку до столу, керується довірою до бренду. Патріотичний українець хоче ще й підтримати національного виробника. Та не завжди за українським товаром стоїть патріотизм. Нещодавно СтопКор розповідав про спиртовий завод у селі Підгайчики Івано-Франківської області, який перебував під контролем так званих льошиків, бійців банди біглого очільника антимайдану Олексія Чеботарьова. Після нашого втручання завод повернувся під контроль держави.
На даний час ситуація врегульована, ситуація взята під жорсткий контроль, тому що е, місяць тому е, підприємство було повністю блоковано, було блоковано тітушками, туди не допускали жодного працівника від Д П «Укрспирт».
Таких заводів в Україні лишається ще кілька, саме таких, які державне підприємство, що йому належать виробничі потужності, наразі не контролює. Це один з них – Зерненський спиртовий завод на Рівненщині. За інформацією нашого інсайдера, колишнього працівника, заводом керує криміналітет.
Був захват цього заводу. Стоять, наскільки мені відомо, керують, керують лиця ще від Януковичської сім'ї, від сім'ї Януковича.
І тільки-но заводом цікавиться хтось сторонній, додає інсайдер, тут одразу з'являються так звані тітушки. Точно таку схему Олексій Чеботарьов вже реалізував на інших державних заводах.
Тут, виходить, якщо хочуть хтось приїхати на цей завод, потрапити, то відразу з'являються люди не місцеві, які прикидаються місцевими людьми, але і говорять, що типу, тут все у нас нормально, все в порядку, але це не є місцеві люди.
Але не тітушками та льошиками єдиними. Є ще одна зацікавлена сторона у долі Зірненського спиртового заводу. І це дуже відомий український виробник, власник якого, як і Чеботарьов, виявляє більше прихильності до Москви, ніж до Києва.
Всі гроші, що заробляє завод, а він заробляє немало, бо в день виготовляють приблизно двадцять п'ять тонн спирту, який не мають продавати, але основний закупатель цього спирту є Хортиця. І діло в тому, що гроші крутяться немалі, а в державу вони не йдуть.
Про особливу роль холдингу Global Spirits, що виробляє відому в Україні та Росії горілку «Хортиця», стало відомо нещодавно, а саме під час того, як представники холдингу стали вимагати участі у державних перевірках Зірненського заводу.
В моїй практиці це перший випадок, коли комерційна структура намагається прийняти участь у такій перевірці. Але, розумієте, юридично вони отримали повноваження від керівника підприємства. Тобто вони отримали довіреність представляти інтереси державного підприємства.
От така собі зухвалість. Звичайний покупець хоче повністю контролювати цілком внутрішні справи у державній власності. Але навіщо?
Тут розумієте, в чому справа. Ми не хотіли заходити в клінч і зірвати перевірку, хоча це, звичайно, може питання якраз до антикорупційних наших служб, бо це взагалі, ну, скажімо, нетипово.
Більш того, за нашими даними, Global Spirits хотів купувати спирт винятково на Зірненському спиртзаводі. І це попри шокуючі висновки експертної перевірки. Адже виявилося, що технологічний процес на непідконтрольному державі підприємстві відбувається із порушеннями, а продукція заводу взагалі не відповідає якісним показникам.
При такому режимі, як декларують е, журнали, які нам були надані у е, ході перевірки, це протирічить усім загальноприйнятим правилам ведення е, процесу виробництва спирту.
Результати перевірки, звичайно, надали й покупцеві, але його не збентежила перспектива виробляти горілку зі спирту, який ніяк не відповідав категорії люкс.
Неможливо випускати не лише якісну, а взагалі продукцію у тій кількості, скільки вимагають наші норми встановлені, і, звичайно, що і такої якості. Працюючи у режимі три години попрацювали, потім зупинилися на три доби, десь нас дурять.
Висновок, зроблений незалежними експертами, вражає. Такий спирт взагалі не можна використовувати в напоях, бо наслідки можуть бути непередбачувані.
При такому режимі роботи мусить бути готова продукція із високим вмістом ефірних масел, сивушних масел, ефіральдегідної фракції, можливо, навіть якогось метилового спирту, який також є одним із складових компонентів брашки.
Чому ж власник бренду із патріотичною назвою «Хортиця» виявився готовий труїти українців, використовуючи неякісну сировину? І чому йому так припав до серця проблемний завод, який зараз охороняють льошики? Це Євген Черняк, голова правління холдингу Global Spirits. Народився у Запоріжжі, тому, мабуть, і назвав один із своїх брендів за іменем славного козацького острова Хортиця. Але після Революції Гідності Черняк, чиї виробничі потужності знаходяться переважно в Росії, зробив чимало публічних антиукраїнських заяв.
В Запорожье не живу, выбор осознанный, возвращаться не собираюсь, в политике не участвую, вам всем сочувствую. У кого есть возможность, уезжайте быстрее из этого города.
За інформацією з відкритих джерел, одним з найважливіших партнерів та покровителів Євгена Черняка є Юрій Іванющенко, він же Юра Єнакіївський, сумнозвісний смотрящий від партії регіонів, який, як і Чеботарьов, фінансував і організовував антимайдан та вбивство беззбройних людей. Зараз, як і Чеботарьов, пан Іванющенко у міжнародному розшуку.
Трикутник організованого угрупування, що намагається контролювати з Росії спиртовий бізнес в Україні, виглядає так. Юра Єнакіївський, що є ідеологом тіньового ринку спирту в Україні. Олексій Чеботарьов, керманич силового блоку тітушок і льошиків. Євген Черняк, який своїми схемами закупівлі спирту сприяє збиткам та боргам державних підприємств.
Проросійські погляди та бізнес-орієнтованість на Москву дозволили Євгену Черняку зберегти бізнес в окупованому Криму. Натомість вдячний Черняк та горілка Хортиця виступили спонсором проведення Дня Росії у Сімферополі. Також було ще чимало російських заходів, серед яких навіть вечірка «Плейбой» у Сочі. Отримати коментар від київських представників холдингу Global Spirits нам не вдалося. Телефони Євгена Черняка та юриста холдингу Ігора Стрільця виявилися мовчазними, а от виконавчий директор з постачання Олег Човган тікав від нас по вулицях Києва так, наче перелякався на смерть. Когда у вас будет две минуты со мной пообщаться?
Ну, у меня, у меня по рабочий коммерческий разговор.
Не вопрос.
Это ко мне.
Ми ввічливо, але марно йшли за Олегом Петровичем не одну сотню метрів, та він безперервно вдавав важливу телефонну нараду, хаотично блукав вулицями і геть ігнорував нас. Людина не хоче зі мною спілкуватися. Але йдемо, йдемо. Може, нам все ж таки відповід... дадуть відповіді на наші запитання. Мабуть, немає що відповісти на питання, як Global Spirits збирається використовувати неякісний спирт у виробництві відомої горілки. І головне, чому він отримав право тримати під контролем процеси перевірки на Зірненському заводі. А от що може статися із спиртовим заводом, якщо він потрапляє в безконтрольні руки, можна розповісти на прикладі ще одного об'єкта в тій самій Рівненській області. Шпанівський спиртовий завод колись належав концерну «Укрспирт», але під час ліквідації останнього дивним чином перейшов в приватні руки. Сьогодні спирт тут вже не виробляють, але розливають сумнівну горілку, яка реалізується через точки у Рівненській області. Тепер це експериментальний завод харчових екстрактів, і він нібито законсервований, тобто офіційно, за документами, не працює. Однак місцеві запевняють, насправді увесь Шпанів живе горілчаним виробництвом, яке оживає на заводі щоночі.
Можна заказати, все, тут люди приїжджають. На Київ розказували, що працюють. От, відправляють там по заказу підприємцям, різним бізнесменам.
Чому контрафактне виробництво не прикривають, стає зрозумілим, коли дізнаєшся, хто є найбільшим замовником.
З Полісся приїхали, теж якісь люди замовляли там ящиків, то заказали щось там п'ятсот-шістсот ящиків. Ну, така ситуація. В принципі, сурогат беруть, просто спірт з водою собі втравлять людей і все.
Щоб перевірити, чи правду каже наш інсайдер, ми просимо його зателефонувати до першого ліпшого знайомого у Шпаніві.
Алло, Петрович. Алло, ну що у тебе є? Є водка, ні? А скільки у тебе є? Скільки можеш дати зараз?
Відповідь миттєва. Горілка є, продаємо партіями від десяти пляшок, а товар до нас потрапляє кур'єрською доставкою. Теж миттєво, менше ніж за хвилину.
Ми привозимо напій із Шпаніва до столиці та просимо експерта надати нам висновок щодо горілки з бурштином, яка реалізується просто неба. Перше, на що звертає увагу експерт, на пляшці написано «настоянка», а от корок в неї вже із надписом «водка».
Там настоянка, тут водка.
Це вже порушення йде.
Це вже таке.
Порушення. Це обман покупця.
Ці часточки бурштину на дні пляшки теж порушення. Такого дозволу навіть не надало Міністерство охорони здоров'я.
Якщо є камінці, то тут мож, має бути в зовнішньому вигляді вказано бути настоянки, прозорі замутнені, з включенням чогось або цього в ДСТУ немає.
Та найпривабливіше у цій контрафактній пляшці – ціна. За нуль цілих сім десятих літра з доставкою до вашого столу усього сорок гривень, з яких, звісно, жодних податків до держави не надходить. І де гарантія, що не сьогодні, так завтра Зірненський завод так само не перейде на новітні бренди, які будуть давати прибуток виключно фірмам Євгена Черняка. Керівництво Д П «Укрспирт» каже, головна задача наразі – зберегти контроль над заводами, а це не завжди вдається безболісно.
Коли підприємство працює правильно, то відразу з'являються ті люди, чиї інтереси трошечки прижали. Ну, можна сказати так, що десь від чотирьохсот, фахівці по-різному оцінюють, але від чотирьохсот тисяч до п'ятисот тисяч декалітрів спирту торік було виведено з тіньового обігу. Ну, а для держави, давайте чотириста, навіть якщо тисяч далі взяти, то помножити на тисячу, то це акциз, ну там трошки більше, то виходить, що чотириста тисяч далі дає чотириста мільйонів приросту у державну казну.
А в той самий час, коли державне підприємство наводить лад у своєму господарстві біля Зірненського спиртзаводу, що його так полюбила команда Євгена Черняка, черга селян, які забирають залишки виробництва брагу. І судячи з довжини живої черги та кількості тих залишків, завод працює на повну. Хоча, за даними заступника голови Д П «Укрспирт» Ігора Ільчишина, дозволу на виробництво спирту завод не має, бо перевірку досі не завершено через небажання керівництва заводу передавати будь-яку інформацію щодо своєї роботи того самого керівництва, яке вже надало представникам Global Spirits довіреність на представництво своїх інтересів.
Журналістика розриває межі. Нові ЗМІ не лише інформують, їхня мета – вирішити проблему. Що таке журналістика прямої дії? Як перетворити мікрофон і гучномовець на потужну зброю боротьби з корупцією?
Ми розкриємо всі секрети четвертої влади новітнього зразка. А щоб ви побачили все на власні очі, СтопКор запрошує у гості. Це центральний офіс «Стоп корупції». Сюди щодня надходять десятки повідомлень щодо фактів корупції з усієї України.
Громадська організація «Стоп корупції». Доброго дня. Мене звати Софія. Чим я можу вам допомогти?
Саме завдяки подібним зверненням на гарячу лінію журналісти отримали чимало резонансних тем для розслідування і стали не лише викривачами, а й активними учасниками подій.
Мы нацелены на результат. Нам не интересно просто получить какой-то рейтинг, какую-то э, высокую долю, да, э, телевизионную путем там, э, вот некого там расследования, там, рассказать о какой-то сенсации. Мы идем дальше. Мы пытаемся добиться результата, наказать виновных и чтобы справедливость восторжествовала.
Саме тому журналістські розслідування команди «Стопкору» межують з мітингами активістів. Паралельно триває боротьба на правовому фронті. Тут звернення опрацьовують юристи та направляють їх до контролюючих інстанцій.
Будь-яка інформація, яка нам потрапила після первинної перевірки нашими силами, нашими юристами, ми її відправляємо в правоохоронні органи, і дуже часто, це, я вважаю, великий успіх, дуже часто ми бачимо позитивні результати такої співпраці.
Така єдність напрямків роботи – новітня тенденція, яка отримала назву «журналістика прямої дії».
Мы, мы как раз и являемся таким передовым отрядом евроинтеграторов в журналистике. Гражданский журнализм – это комплексное явление, за которое отвечают не только журналисты, но и местные активисты, гражданские активисты, правозащитники. Только вот в комплексе, только совместная работа дает результаты. Это как бы выводы последних тенденций развития журналистики.
Правоохоронні органи під наглядом «Стопкору» змушені більш сумлінно виконувати свою роботу.
Ми сюди прийшли для того, щоб керівництво М В С почуло і притягнуло до відповідальності тих, хто ініціює безлад.
За результатами нашої зустрічі ми обидва провадження візьмемо на контроль головному слідчому управлінню, надамо методичну їм допомогу, забезпечимо якісне розслідування.
На підставі звернення вашого, яке надійшло від прокуратури області, от, воно вивчено.
Після розслідувань «Стоп корупції» генеральний прокурор Юрій Луценко вручив підозру одіозному судді Швецю і звільнив прокурора Тернопільської області.
Це текст «Стоп корупції», який я переслав своєму керівнику апарату. І вже сьогодні почалася службова перевірка.
Та навіть після виходу сюжету в ефір робота не зупиняється. Всі матеріали розслідувань ми систематизуємо та викладаємо у публічний доступ.
Ми нещодавно почали створювати абетку корупціонерів, тобто систематизувати Кожна людина може зайти до нас на сайт. От є абетка корупціонерів, вони поділяються, систематизуємо судді, прокурори, посадовці, силовики, екологія та інше.
Отже, у чому секрет ефективної роботи і як працює система «Стоп корупції»?
На гарячу телефонну лінію, електронною поштою або через громадську приймальню надходить сигнал про корупцію. Правозахисники їдуть на місце розбиратись, організовують мітинг та акції протесту. Далі журналісти розслідують і оприлюднюють найбільш резонансні теми. Юристи надсилають звернення до керівних і правоохоронних інстанцій. Кожна ланка команди веде тему кілька місяців заради одного, аби викрити крадіїв можновладців.
Результати наочні: звільнені чиновники-корупціонери, які не змогли сховатися за грошима і зв'язками, повернуті землі громаді. Відновлене правосуддя і сотні вдячних за підтримку українців, які вже зневірилися, добиваючись правди.
Я дуже вдячна об'єктивним журналістам і громадським активістам.
Я хочу дуже подякувати вам за ту роботу, яку ви зробили, і за ту тему, яку ви підняли.
Звичайно, команда відчайдухів стопкорівців натрапляє на небезпеку чи не щодня. Погрози, залякування, напади на журналістів, підпал автівки, пошкодження техніки, розбиті обличчя. Іноді це боротьба до крові.
Да что он делает? Журналиста бьет!
Сломан нос, болит, э, очень сильно болит носовая перегородка.
Но они уже пролили кровь. Я думаю, следующий этап — это будет жесткое противостояние с их стороны с применением оружия.
Цей червоний фірмовий знак жахіття корупціонерів за півтора роки впізнають не тільки у столиці.
Сталкиваемся с тем, что есть уже организации-клоны, зарегистрированные и не зарегистрированные, которые представляются Стоп коррупции.
Та стоп корупції не залякати і не зупинити. Згодом до громадської організації приєдналися активні борці з корупцією із регіонів.
Каждый день приезжают люди, просят, можно мы тоже от стоп коррупции будем бороться там э, в своем городе, в селе, даже в районе. Мы проводим семинары для наших осередков, мы рассказываем, каким образом проводить акцию в рамках правового поля, бросать заявочку, выходить с флагом, есть это наше право, которое нам дает по Конституции.
Часто до команди долучаються ті, кому ми допомогли. Ось тут на Черкащині команда «Стопкору» не тільки викрила корупцію при владі, а й навчила селян боротися з тутешніми царьками. Після мітингу, якого в райцентрі не було з десяток років, місцеві активісти відкрили свій осередок організації.
Я дуже радий, що я потрапив в коло однодумців, які так само мислять, як і я, по всій Україні. Я говорю зараз за громадську організацію «Стоп корупція» у всеукраїнському масштабі.
До «Стоп корупції» приєднуються і прифронтові регіони. Активісти в Святогірську на Донеччині змусили місцеву владу відкрито працювати.
Так как сессия уже более двух месяцев не проводилась в Святогорской міськой раде, мы посетили эту сессию с целью промониторить, как работает депутатский корпус Святогорской міськой рады.
Не надо никого
Що відбувається? Дайте ми зайдемо до голови.
Не надо заходити.
А це ефір на обласному телебаченні неокупованої Луганщини. Колишній боєць АТО очолив тут антикорупційний фронт.
Для меня это большая ответственность и честь открыть здесь отделение Всеукраинское громадское «Стоп, стоп коррупции». И большая ответственность пообщаться вот именно с вами, дорогие жители области, жители Северодонецка. Мы ощущаем, что нас поддерживают.
Географія розширюється. «Стоп корупції» вже налічує вісімнадцять осередків по всій Україні. А віднедавна команда започаткувала нову традицію – всеукраїнський рейд проти корупції. Це одна з наймасштабніших акцій в історії України.
Подставляем плечо своим осередкам для того, чтобы они знали, что мы есть рядышком.
Сегодня э, у нас уже практически по всей стране есть наши, так сказать, глаза и уши в регионах, и поэтому мы, мы можем моментально реагировать на какие-то коррупционные э, скандалы, истории и проблемы, которые возникают. Мы одна команда, и все, кто желает к этой команде присоединиться, welcome, мы готовы. Если вы разделяете наши ценности, давайте бороться вместе.
Далі більше, наша команда готова допомагати боротися з корупцією на рівні підготовки законопроєктів.
Я хочу анонсувати один новий напрямок, дуже цікавий, адже вагоме значення має часто недосконале законодавство. І е, часто пропозиції до його змін повинні йти саме знизу. Я надіюсь, що ми будемо пропонувати органам влади імплементувати ці нові зміни. І я надіюсь, у нас в цьому напрямку багато чого вийде.
Дослідження СтопКору вже виходять за межі України. Наші журналісти взяли участь у кількох міжнародних розслідуваннях, а організацію включили до міжнародної спільноти журналістів-розслідувачів.
Поскольку мы получили коллег, которые работают за рубежом, профильных коллег, которые работают в том же формате, как и мы, мы можем с ними взаимодействовать, совместно с ними проводить трансграничные расследования.
Отже, журналістика прямої дії за півтора року випробувань довела життєстійкість і ефективність. Попри всі перепони, команда «Стоп корупції» розвивається, зростає кількісно і якісно і готова ділитися власними напрацюваннями, аби поширювати ідеї протидії корупції.